Від геморою допомагає Гемороль, швидко приносить полегшення. З геморолем довгий маршрут не проблема. Гемороль бореться з болем, печінням та зудом. Гемороль – вибір мільйона українців.
В Сумах росіяни сьогодні шахедом влучили в автостоянку. Пошкоджено 19 автомобілів, з них 11 повністю згоріли, 8 частково понівечені. Поранено людину. А кількість жертв вчорашньої атаки балістикою зросла до 35, постраждало 120 людей. Серед загиблих 11-річний хлопчик і 17-річний юнак. Загалом по меддопомогу звернулися 105 дорослих і 15 дітей. В стаціонарі лишаються 43 поранених, серед них 9 дітей. Сьогодні від самого ранку у місті відновлена пошукова рятувальна операція. ДСНСники мають перевірити одну з двох будівель тамтешнього університету, розібрати всі завали та пересвідчитися, що під ними немає людей. У місті оголошена триденна жалоба за загиблими внаслідок ракетного удару по місту 13 квітня. На фронті сьогодні вже відбулося 67 бойових зіткнень. Про це повідомляє наш Генштаб. Найбільше сил ворог кинув на Покровський напрямок. Тут українські захисники відбили 19 атак росіян поблизу 8 населених пунктів. Ще 13 штурмів вдалося зупинити на Лиманському відтинку фронту, де ворог теж активізував свій наступ. 5 боїв точилися на Новопавлівському напрямку поблизу Костянтинополя та Розливу. 4 рази намагалися просунутися окупанти в районі Торецька. Безуспішно. 2 штурми зупинено на Краматорському напрямку в районі Часового Яру та Андріївки. Військові відзначають збільшення кількості газових атак і скидів отруйних газів на позиції Збройних сил України. За даними Головного управління розвідки Міноборони, нині на лінії бойового зіткнення, зокрема у Запорізькій області, в районі населеного пункту Щербаки, дедалі частіше фіксують випадки застосування ворогом боєприпасів з отруйним газом. Росіяни скидають гранати РГВО з безпілотників, гази вражають слизову оболонку та дихальні шляхи. Перебування у зоні ураження хімікатом без засобів захисту може мати летальні наслідки. І, на жаль, серед захисників України вже є загиблі. Від початку повномасштабного вторгнення ворог щонайменше 6,5 тисяч разів скидав газові гранати на наших воїнів. Швидкі та мобільні, несподівано опиняються біля лінії фронту та здалеку випалюють гектари загарбаних росіянами полів разом із ними, їхньою технікою та боєприпасами. Це «Гради Сокіл» – українська розробка, яку не також часто можна зустріти у війську. Та принаймні у гармашів 173-го батальйону 120-ї бригади ТРО, що належить до 65-ї механізованої бригади, такі установки є і успішно та гучно працюють. Як саме, на власні очі бачили наші запорізькі кореспонденти.
Всі розсипно по кущах.
Це дорогою на бойові позиції настанова від вояків на випадок появи в небі ворожого FPV. Росіяни близько.
12 кілометрів. Треба слухати. FPV можуть долітати на оптоволокні сюди. Що там? Ну, ланцет. Ланцет він тихо летить.
42-річний гармаш на псевдоквадрат принагідно жартує і ніяковіє, коли його фільмують.
Це все знімав? Все, хватить вже.
Та як переходимо до справи, начальник артилерії 173-го бату 120-ї ТРО, що нині підпорядкований 65-й бригаді, стає серйозним, зараз цілитимуть по окупантах.
Жива сила противника. Скупчення до 40 чоловік. 10 ракет будемо відпрацьовувати. Двома установками, одна на 3 направляючих, друга на 6. Бистренько відпрацювали, і в нас є на все про все 9 хвилин, щоб звідси поїхати.
У прифронтовому ліску хлопці розгортають контрольно-спостережний пункт і запитують у дронарів про небо.
Небо чисте. Можемо працювати.
До яру один за одним приїжджають пікапи. Це гради «Сокіл», з яких і гатитимуть по окупантах. Реактивники квапливо скидають захисні сітки та розгортають установку. Поруч споряджають далекобійними снарядами другого українського «Сокола». Хлопці чекають на команду. Перший постріл, як годиться, пристрільний. Тим часом у командному пункті гармаш на псевдосом вдивляється у монітор, де транслюють стрім з розвіддрона.
Сім до розриву.
Є розрив.
Разом з українцями росіян на Запоріжжі нищать і бійці чеченського батальйону імені Шейха Мансура.
Чеченці хай стріляють отак, як стріляють, тільки вправіше їх візьми трохи.
Після коригування на голову окупанта мчить залп градів.
Всі як готові, пускаємо залпом. Бачу, бачу, є. Є, ще буде.
Місце пусків варто полишати якнайшвидше. Контрбатарейники ворога вже вираховують цей ярок. Гармаш на псевдопрофесор каже, відстрілялись удало.
Те, що передали нам по рації, влучання були. А далі вже будемо робити аналіз і дивитись, що і як.
Наскільки швидко треба забиратися звідси?
Ну, вже пора. <laughs> Згортання і уход з позиції хвилина. Ми вже затримались трошки.
Андрій Почтів, Артем Деженков, Факти ICTV, Єдині новини.
Російський дрон знову атакував літнього чоловіка в Херсоні. Близько 9:30 вибухову травму, контузію, поранення обличчя отримав 64-річний херсонець. Вчорашня статистика теж невтішна. Троє людей загинули, шестеро поранені. Найбільше жертв в самому Херсоні, де росіяни били по центральному та Дніпровському районах, є вбиті та поранені, а також у передмісті Антонівці. Там через скиди вибухівки загинула жінка, поранені троє чоловіків. Ворог використовує артилерію, РСЗВ, міномети, авіацію та безпілотники. Обласна військова адміністрація публікувала відео багатоповерхівки в Дніпровському районі Херсона. Туди за вчорашній день прилетіло тричі.
Зруйновані дві квартири, сьогодні їх намагаються полагодити. Загалом постраждало 35 об'єктів інфраструктури. Це і багатоповерхівки, і приватні будинки, медичні і навчальні заклади, магазин. Також ОВА опублікувала фото Новорайська Бериславського району. По селу прилетіло щонайменше 5 разів із реактивної артилерії. Великі руйнування та, на щастя, без постраждалих. Село Посад-Покровське на Херсонщині майже повністю зруйноване ворогом. В перший рік війни тут проходила лінія фронту. У 2023-му, вперше після деокупації села весну, зажевріла надія на його відбудову. Посад Покровське увійшло до переліку населених пунктів, які будуть відновлювати в межах експериментального проєкту. Зараз 2025-й, а село й досі в руїнах.
На цих кадрах Посад Покровське 2 роки тому. Весна 23-го – перша весна після деокупації правого берега. Саме через Посад Покровське проходила лінія фронту. Село фактично було знищене. Коли ми знімали це відео, тут активно працювали сапери. Люди поверталися до своїх зруйнованих осель, а заступниця старости розповідала про свою мрію – якнайшвидше відбудуватися.
І ми так мріємо, щоб нам відбудували нам європейське село.
Одразу після цієї зйомки у квітні 23-го село включили до експериментального державного проекту з відновлення. Обіцяли зробити все швидко, минуло 2 роки. Ми з Ларисою Соколовою знову йдемо тими ж вулицями, але, на жаль, жодної відбудованої в межах проекту хати досі немає.
Мали велику і маємо велику надію на відбудову, що нас відбудують. Трошки було призупинено будівництво, так як не було грошей.
Є лише незавершені будівництва. Десь звели коробку, якось тут.
У нас типових проєктів по типам 9 типів.
Десь лише залили фундамент. Загалом почали відбудову лише десятої частини з 900 зруйнованих будинків.
Почали будувати 81 будинок і 39 капітальним ремонтом.
Це коли вони почалися?
Це почалося в кінці 23-го року. По постанові у нас 363 будинки.
Кілька будинків відбудували волонтери, але й вони не завершені. Люди не можуть заїхати, оскільки село включене в державний проект, потрібно проводити тендери.
То йде державна програма президентська, буде краще, ніж було. От, і ми не бачимо сенсу зараз щось тут робити. В 23-му році 115 будинків завдяки нашим партнерам, благодійна організація IBA ми перекрили. З тих будинків, які ми поперекривали, там вже якась частина їх вже просто немає. Шифри зняли, а десь просто вигорнули.
Хоча Олег каже, волонтери зараз чекають дозволу від місцевої влади на ремонт дахів у кількох будинках. Місцеві чиновники пояснюють, коли почали відбудову, зіткнулися з кількома проблемами. Було дуже складно зібрати документи на старі будинки, часто в селян їх просто немає, та головне, державні кошти надійшли лише двічі і повернулися в бюджет.
Потім було зупинено фінансування, і потім в кінці 24-го року ми <clears throat> Призупинили, ну, дію договорів з підрядниками.
А чому було призупинено фінансування? Яка причина?
Ми не можемо на це Да.
Да, окей, не знаю. Керівник однієї з компаній, що виграла тендер, пояснює, угоду уклали в січні 24-го. Гроші надійшли лише в листопаді, а роботи мали завершити до грудня. Технічно це було неможливо.
Кажуть, треба за місяць усе зробити, взимку, у неналежних погодних умовах. Думаю, навіть не спеціалісту зрозуміло, що це навряд чи можливо через температурні режими та технологічні процеси. Після цього з нами розірвали договір.
До того ж, каже забудовник, проєкт був дуже неякісний.
Наприклад, демонтувавши шифер, неможливо покласти черепицю на стару обрешітку, вона має певний крок. Але ані обрешітка, ані вогнезахист, ані гідробар'єри у покрівельних роботах не були передбачені.
Станом на сьогоднішній день вимушений констатувати дійсно так, що жодного об'єкту на 100% відбудовано не було.
У Державному агентстві з відновлення визнають, відбудова справді забуксувала через проблеми з проєктом.
У 2023 році було виділено 646 мільйонів гривень, у 2024 році було виділено майже 820 мільйонів гривень. Однак відсоток освоєння цих коштів, він доволі таки низький, тому що, на мою думку, було погано підготовлено проєктно-кошторисну документацію, було погано підготовлено взагалі план по відновленню населеного пункту.
Заступник директора агентства нікого не звинувачує, хоче все виправити і обіцяє невдовзі роботи відновити. І першу чергу завершити до кінця року. Наразі в селі продовжують інфраструктурні роботи, відновлюють водогін, гроші на це з інших джерел.
20 кілометрів влаштованого водогону.
Наразі у село люди майже не повертаються. Ті, хто приїхав раніше, здебільшого залишилися, облаштовуються самотужки і чекають відбудови. Як от Наталія, ось це вона на руїнах будинку у 23-му.
Це розібрала маленький проход.
У неї постраждали два будинки, один родина частково відновила сама, там і живе, інший відновлюють за державною програмою, уже залили фундамент. Чекає на завершення робіт і виїздити не збирається.
Воно важко, але ми повернулися додому, ми розуміли, куди ми повернулися. Щоб село було, щоб воно жило, треба, щоб повернулися люди.
Символ відбудови – цей жовтий паркан вздовж однієї з центральних вулиць, за ним недобудовані будинки. Ось таким село мрії побачили архітектори. Місцеві ж вірять, що їхнє Посад Покровське таки відновиться. З Херсонщини Ольга Читайло та Сергій Марченко. Факти ICTV. Єдині новини.
Інструктор Яворівського військового полігону на Львівщині виявився зрадником. Працював на ФСБ та російську воєнну розвідку. Його викрила військова контррозвідка СБУ за сприяння головнокомандувача Збройних сил України.
Злочинець мав підготувати теракти проти командирів Збройних сил України, які проходили зі своїми підрозділами бойову підготовку в місцевому навчальному центрі. Він отримав від ворожого куратора карт-бланш у виборі способу ліквідації українських військових. Серед сценаріїв було закладання вибухівки у штабі або навчальному корпусі, чи використання на осліп колеги, який мав би занести вибухівку. Також зрадник розглядав наведення ракетного удару по зосередженню захисників на полігоні. Підозрюваний зараз під вартою без права внесення застави. Йому загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. Міністри закордонних справ Європейського Союзу зібралися на засіданні Ради ЄС у Люксембурзі. Серед головних тем – допомога Україні та майбутні гарантії безпеки. Очільник нашого МЗС Андрій Сибіга долучився до зустрічі відеозв'язком. Закликав європейські країни діяти рішуче, збільшити тиск на агресора і прискорити євроінтеграцію України. Крім того, наголосив, Київ потребує більше комплексів протиповітряної оборони та запропонував країнам ЄС інвестувати у програму розробки української системи ППО. Очільниця європейської дипломатії Кая Каллас також закликала робити більше задля підтримки України та максимально тиснути на Росію. За її словами, вже вдалося зібрати для Києва 2/3 з 2 мільйонів боєприпасів в межах її ініціативи. Обговорюють міністри 17-й пакет санкцій проти Росії. До нього можуть увійти обмеження проти Росатому, тіньового флоту Росії та експорту їхнього скрапленого газу. Європейський Союз заборонив країнам-кандидаткам на вступ брати участь у параді 9 травня в Москві. Глава МЗС Латвії Байба Браже заявила, марш у столиці Росії несумісний із європейськими цінностями. Натомість, як пише видання «Політіко», в травні лідерів ЄС запросили до Києва. Міністр закордонних справ України Андрій Сибіга закликав європейських посадовців проявити солідарність в день, коли Москва намагається переписати історію перемоги.